Мене намагались убити трав'яним чаєм, як і попередніх двох невісток. Але я вижила. Вагітна, з отрутою в крові, я боролася не лише за себе, за життя мого ще ненародженого сина. Ця історія про те, як тиша може бути небезпечнішою за крик, а усмішка страшнішою за погрози. Я тоді ще не знала, що п'ю отруту. Перший ковток був терпким. М'ята, ромашка, щось ще, чого я не впізнала. Для тонусу, доню, лагідно всміхнулась свекруха, подаючи мені чашку. Ми сиділи на кухні, сонце пробивалося крізь фіранки, чайник ще тихо посвистував. Її голос був спокійний, майже ніжний, як і завжди. Мені було недобре. Третій місяць вагітності, токсикоз, слабкість. Я виглядала, мабуть, жалюгідно. Зблідле обличчя, темні кола під очима, руки, що постійно тремтіли. Свекруха ж виглядала на всі сто відсотків. Укладене волосся, чиста блуза, усмішка, у якій ніколи не вгадати думок. Вона завжди була сильною, твердою, такою, що не визнає слабкості ні в собі, ні в інших. Треба підтримувати організм, сказала вона. У нас у родині всі травами лікувалися, я й попереднім невісткам заварювала. Це попереднім змусило мене підняти голову. Як це попереднім? Ну ти ж знаєш. Віталіку не щастило. Вона зітхнула, ніби справді співчувала. Одна викидень зробила, друга не дожила до родів. Але ти в нас сильна, ти народиш. Я всміхнулась натягнуто. Серце стиснулося, наче щось у цих словах було неправильне, чужорідне, але я змовчала, не хотіла конфліктів, не хотіла нервувати дитину і не хотіла бачити, як чоловік знову дратується, якщо я щось скажу про його матір. Я зробила ще один ковток. Мене звати Лариса, мені двадцять вісім років, і до заміжжя я вважала себе сильною жінкою, незалежною, зі своїм життям, своєю роботою, своїми рішеннями. Я не була наївною, я працювала в юридичній фірмі, бачила розлучення, маніпуляції, спадкові війни. Але те, що почалось після весілля, я не помітила, як поступово втратила себе, як перестала обирати, як звузилось коло друзів, як зникла моя ініціатива. Після весілля ми переїхали в приватний будинок Віталієвої матері. Так економніше, казав він. Буде кому допомогти, казала вона. Спершу я вірила, що це тимчасово, а потім завагітніла.
І з кожним тижнем усе більше зникала як особистість, перетворюючись на зручну фігуру для них обох, жінку, що мовчки підкоряється. Я ловила на собі погляди, від яких хотілося згорнутися, а найгірше – ті трави. Вони викликали сонливість, запаморочення, біль у животі, але я не пов'язувала це з чаєм. До одного дня це сталося на кладовищі. Свекруха змусила мене їхати з нею до могили першої невістки, пом'янути дівчину, згрішила, не змогла дитя виносити. Було холодно, вітер бив у щоки, я ледве трималась на ногах, але вона наполягла. Привезла фарбу, пензлі і наказала фарбувати огорожу біля могили. Це традиція, сказала, аби душі заспокоїлись. Я стояла з пензлем у руці на сьомому місяці вагітності, з дрижанням у пальцях і ледь стримувала нудоту. І тоді відчула різкий спазм у животі. Я впала на коліна, а вона стояла осторонь і дивилася, спокійно, як на щось звичне. Свідомість пливла, як туман. У вухах дзвеніло, живіт стискався хвилями болю. Я намагалася встати, не змогла. Сніг під колінами був вогким, я вже не розуміла, чи це холод так пронизує, чи це мій страх. «Не вередуй», – пролунав голос свекрухи згори. «Це все нерви, ти надто емоційна». Вона навіть не підійшла. Я лежала, втупившись у вигорілу табличку на могилі. На ній було ім'я Олена і дата смерті. На один місяць раніше, ніж очікувалися пологи. Тоді я вперше відчула щось близьке до паніки. Після того дня я вже не торкалась її чаю. Коли вона пропонувала, дякувала, кивала і потім виливала в унітаз. Непомітно, обережно. Я навчилася робити це швидко, без звуку, як злодійка у власному домі. Я не знала, чи уявляю загрозу, чи справді щось було не так. Але мій стан почав покращуватися. Токсикоз майже зник, біль у животі також. Пульс нормалізувався, я знову змогла спати, і саме це остаточно переконало мене. Справа була в чаї, не в гормонах, не в стресі, не в моїй уяві, у чомусь, що вона мені підсипала. Тоді я вперше сказала собі вголос: мене хочуть позбутися. І саме тоді в мені щось змінилося. Я почала діяти. Спочатку непомітно.
Повернулася до старого ноутбука, який ще зберігався в коробці на горищі, встановила приховану камеру на кухні, сховала старий диктофон у скатертину, де вона любила сидіти з журналами і горнятком. Все це без зайвих рухів, без емоцій, тихо, обережно. Я згадала, ким я була до цього шлюбу. Юристка з аналітичним розумом, із здатністю розпізнавати маніпуляцію в перших двох реченнях. Я згадала себе справжню, не ту, що мовчки варить борщ і тримає в собі страх. Свекруха все більше дратувалася. Її посмішка стала рваною, голос жорсткішим. Іноді вона заходила в кімнату без стуку, просто дивилася мовчки. Одного разу я прокинулась. Вона стояла біля ліжка. У темряві в руках тримала чашку з паром. «Заснути не можеш?» – спитала. Я заварила ромашку. «Ні, дякую», – прошепотіла я. Я вже заснула. Вона постояла ще одну хвилину, потім пішла. А я так і не заснула до ранку. На восьмому місяці я поїхала до лікаря самостійно, без попередження, без свекрухи. Змінила клініку, зробила повний аналіз крові і сечі, вказала, що маю підозру на хронічне отруєння. Лікар спочатку здивувався, але взявся до справи. І коли результати прийшли, мовчки переглянув аркуші. «У вас були токсини», – сказав він, – «багаторазове мікродозування, щось на кшталт алкалоїдів, можливо, рослинного походження, але вони вже виходять з організму. Ви припинили джерело?» Я мовчала. Я знала, що не маю доказів, що це все лише здогади, припущення, підозри. Але я також знала, що це не збіг. Наступного ранку я знайшла в смітнику старий бланк з аптекарським маркуванням. Свекруха, мабуть, не встигла його винести. На ньому було написано «Гратіола офіїналіс», обережно отруйно, лише за зовнішнього застосування. Я загуглила. Це чистець болотний, викликає нудоту, спазми, втрату свідомості. Використовувався в народній медицині. І в отруєннях це був знак. Я більше не могла зволікати. Я знала, що діяти потрібно негайно. Але було одне але: я жила в будинку свекрухи, на її території, під її контролем. Будь-який необережний крок, і вона зрозуміє, що я все знаю. А тоді, тоді все могло закінчитися раніше, ніж я встигну захистити себе і дитину. Я продовжувала грати роль, посміхатись за сніданком, робити вигляд, що знову почала пити її трав'яний чай, лишаючи невипитим, казати дякую за роботу і чекати.
Тим часом я перевела диктофон у спальню, почала записувати розмови, які лунали між нею та її подругою Валентиною. У ті дні свекруха часто говорила по телефону, не знаючи, що я чую кожне слово. І ця вижила, уявляєш, шепотіла вона. Так само, як попередня. Я ж тоді все продумала, але ця хитріша, вже тиждень не п'є нічого, думає, я не помічаю. Я завмерла, сиділа на підлозі в гардеробній, притиснувши до вуха навушник. Мене трусило. Попередня, хто попередня, Олена? Та сама, чию могилу ми фарбували. Чи ще хтось? Дихати стало важко. Увечері, коли вона поїхала за продуктами, я обшукала комірчину. Знайшла коробку з написом трави. Усередині були паперові згортки, деякі з них з аптекарськими етикетками, але частина, без нічого, просто засушені бурі листки. Я сфотографувала кожен пакет і поклала на місце. Потім я звернулась до знайомого фармаколога з університету. Ми разом колись писали курс про отруйні рослини. Він був першим, хто підтвердив – це небезпечно. Деякі з трав у коробці могли викликати викидень, отруєння, порушення серцевого ритму. «Хто тобі це дає?» – спитав він, дивлячись на фотографію. «Це не для лікування, це зброя». Я не відповіла, бо в мене не було ще доказів, ще ні, але найгірше чекало попереду. Одного ранку я прокинулась від дивного запаху. У кімнаті стояла густа, важка пара. Я піднялася, захиталась. У повітрі відчувалася якась пряність, змішана з оцтом. На кухні на плиті стояв великий казан. Свекруха розмішувала щось темно-зелене, схоже на настій. Вона мене не помітила. Я зробила фото з-за дверей і повернулась назад у кімнату. З того моменту почала готуватися до втечі. Я подзвонила чоловікові. Він, як завжди, був на роботі. «Мені треба поїхати до мами», – сказала я. «На тиждень. У мене погане перечуття. Малюк штовхається занадто сильно». «Не перебільшуй, Ларисо», – зітхнув він. «Мама про тебе турбується, турбується», – прошепотіла я. «Саме тому я досі жива». Він не відповів. А я зібрала валізу. Небагато: документи, результати аналізів, флешку з копіями записів і відео, і один з пакетиків трав, які я взяла потайки. На випадок, якщо доведеться звертатися до поліції, я мала виїхати вранці, але не встигла.
О третій ночі я прокинулась від різкого болю. Живіт стискався хвилями, піт заливав обличчя. Я ледве доповзла до телефону. Ноги не слухались, долоні тремтіли. Я набрала сто три, вагітна, біль у животі, двадцять восьмий тиждень, можливо, отруєння. Потім знепритомніла, коли отямилась, була вже в лікарні. Надією схилилася жінка в халаті. Ви вчасно звернулись, і дитина, і ви живі. Але якби ще одну годину зволікали. Я стиснула зуби. Я більше не боялась, лише злилась. Цього разу я не дозволю їй піти від відповідальності. Лікарі вирішили залишити мене під наглядом. У відділенні токсикології я пролежала п'ять днів. Вони робили аналізи, ставили крапельниці, слідкували за серцебиттям дитини. А я думала, думала, як довести правду, як не дати їй знову замести сліди. Коли лікарка вперше згадала слово «екзогенна інтоксикація», я попросила офіційний висновок. Усе, що стосувалось мого отруєння, мало бути задокументоване. Паралельно я звернулася до знайомого адвоката. Довірена особа, яка колись допомагала моїй подрузі з розлученням, знала: без юридичної підтримки мене просто не почують. «Ти розумієш, що цього замало?» – спитав він, коли я показала записи та фото. «Але якщо ми зробимо токсикологічну експертизу, буде інша справа, особливо якщо є підозра на вбивство». «Не підозра», – перервала я. Вона вже це робила, мовчанка. Тоді треба розкопати минуле, попередню невістку, причину смерті. Якщо там щось приховували, ми знайдемо. Я підписала довіреність. З того дня ми почали діяти вдвох. Чоловік приїхав у лікарню тільки на третій день. «Що ти вигадуєш?» – буркнув він замість привітання. Мама каже, ти спеціально її обмовляєш, щоб повернути мене проти неї. А я кажу, що вона хотіла вбити мене, так само, як Олену. Він стиснув кулаки. Не смій її згадувати. Це була трагедія, трагедія. Я підвелась крізь біль. Тобі не здається дивним, що дві жінки поруч із нею раптом опиняються між життям і смертю? Він мовчав. Ти хочеш, щоб наш син виріс без матері? Тоді він вийшов і більше не повернувся. Тим часом адвокат дізнався більше, ніж я сподівалась. Олена, перша дружина Артема, справді померла раптово. Офіційна причина – серцева недостатність на тлі ускладненої вагітності. Але з документів випливало, що токсикологічна експертиза не проводилась. Мовляв, не було підстав. «Ми можемо домогтися ексгумації», – сказав адвокат.
Якщо напишемо заяву і докладемо твої результати, це може дати підставу для повторного розслідування. Я мовчки кивнула. Це було страшно, але ще страшніше – залишити все, як є. Бо я знала, якщо її не зупинити, наступна може бути ще хтось, або мій син. Через тиждень після виписки я повернулась у квартиру, яку винаймала ще до шлюбу. Там було тихо, порожньо, але безпечно. Я знову почала ходити на обстеження, готувалася до пологів і одночасно до суду. Адвокат подав клопотання на ексгумацію. У прокуратурі довго вагалися, але зрештою дозволили. Новий експерт виявив у тканинах тіла Олени сліди отруйних алкалоїдів, тих самих, які були в трав'яному чаї свекрухи. Після цього справу відкрили офіційно. Свекруху викликали на допит. І що ви думаєте? Вона почала вдавати хвору. Заявила, що має проблеми з пам'яттю, що все забула, що ніколи нікому зла не бажала. Але записані розмови, фото, аналізи – усе це вже лежало в справі. Я не чекала зізнання, я чекала справедливості, і вона мала нарешті прийти. Судовий процес тривав кілька місяців. Я була на кожному засіданні. З животом, що помітно округлився, з чорними колами під очима, але з прямою спиною. Мене підтримував адвокат, кілька знайомих журналістів і жінки з кризового центру. Вони допомагали не зламатися, коли хотілося просто втекти. Свекруха сиділа навпроти, з кам'яним обличчям. Вона ні на мить не знизила погляду. Навіть коли прокурор зачитував експертні висновки, навіть коли свідки підтверджували, що вона особисто готувала оздоровчі чаї, і мені, і Олені. «Ваша честь», – сказав мій адвокат у фінальній промові, – «це не збіг, це схема. Чітка, обдумана і холоднокровна. Її мотив – контроль, її метод – отрута, її жертви – молоді жінки, які не виправдали її очікувань». Коли суд оголосив вирок – п'ять років позбавлення волі умовно, з забороною наближатися до мене чи дитини, я не відчула радості. Це була не перемога. Це був рубіж, після якого починається інше життя. Артем не прийшов ні на суд, ні до пологового. Ми розлучились тихо. Він не оскаржував мою заяву, не просив про зустрічі, не передав жодного подарунка дитині. Наче все наше життя стерлось, можливо, і добре. Бо коли народився мій син, я знала, ми починаємо з чистого аркуша.
Я назвала його Тимофієм, на честь діда, який навчив мене ніколи не мовчати перед злом. Минуло вже півтора року. Я працюю з дому, пишу тексти для великої інформаційно-технологічної компанії. Тимофій росте спокійною, мудрою дитиною. Він сміється, коли я співаю, і хапає мене за пальці, коли відчуває, що я сумна. Свекруха не намагалася вийти на зв'язок, і я сподіваюся, не спробує. Вона знищила одну сім'ю і ледь не знищила іншу. Але тепер я точно знаю, зло не завжди виглядає як чудовисько. Іноді воно приходить з пиріжками і усмішкою, але несе в собі отруту. І найголовніше, я більше ніколи не дозволю нікому вирішувати, що мені пити, як мені жити і кого любити. Моє життя моє, мій син мій, і я нікому не дозволю забрати це.